Ви купили Xbox, вмикаєте його, логінитесь, заходите в магазин, а там такі ціни, що...
O kurwa!
Вітаю! Ви новенький українець в екосистемі коробки. Але не біжіть викидати консоль на OLX. Всі нормальні білібої купують ігри трішки дешевше, і це легальна фішка з турецьким регіоном. Тому сьогодні покажу вам, як налаштовувати турецький регіон, прив'язати картку і купляти ігри на ваш новенький Xbox. І перше, що нам треба зробити, це перейти у налаштування вашої консолі. Потім переходимо до пункту «Система», мова і розташування. Тут ми зараз оберемо регіон Туреччина у вкладці «Розташування». В мене вже обрано, а вам треба знайти її в переліку. Після цього перезавантажуємо консоль через відповідну кнопку в цьому ж меню. Консоль перезавантажилася, а значить, переходимо до наступного пункту. Знову налаштування консолі. Вибираємо обліковий запис і шукаємо пункт «Оплата та виставлення рахунків». Далі способи оплати. У мене вже є прив'язана картка, а вам треба вибрати кнопку «Додати новий метод оплати». Далі кредитна або дебетова картка. І тут вам потрібно вказати дані картки, а саме ім'я власника латиницею, як вказано на картці, номер картки без пробілів, обрати місяць та рік завершення терміну дії картки і CVV-код. Як все вірно заповнили, тицяємо кнопку «Далі». У нас відкриється нове вікно, де треба заповнити адресу, але ми ж з вами в Туреччині, тому нам потрібна турецька адреса. Дати її можна на Google картах, просто оберіть якийсь готель, або в описі до відео залишу свою. Будемо там жити великою дружньою сім'єю. Заповнюємо рядок адреси, місто, провінція і найголовніше – це правильний поштовий індекс цієї адреси. І як закінчили, тицяємо далі. Перевіряємо дані і тиснемо кнопку «Зберегти». І якщо все було вірно зроблено, то картка буде прив'язаною і відображатиметься в меню. Головне зробили, тепер можна і спробувати щось купити. Переходимо у магазин, знаходимо потрібну гру. Для проби покажу вам якусь рандомну покупку. Обираємо гру і тиснемо «Придбати». Далі нам покаже прив'язану картку. Переобирати картку наче вже не потрібно, проте про всяк випадок я й досі це роблю. Коли картка обрана, просто тиснемо «Придбати» і чекаємо вікна завершення покупки. Ну і тепер ви можете переглянути гру в бібліотеці.
А поки вона завантажується, хочу поговорити про деякі нюанси. Цей метод працює виключно в Україні, бо у нас немає свого регіону. Наприклад, з тієї ж самої Польщі так зробити вже не вийде. Також важливо усвідомлювати, що завжди є можливість отримати бан на покупку до 14 днів. Але це не страшно, так буває, бо системі може щось не сподобатися, коли ви прив'язуєте картку. Особливо це актуально для вже юзаних акаунтів, де раніше постійно переприв'язувалися картки. І якщо ви все ж таки схопили бан, то не турбуємось, не дрочимо кнопку «Купити», а просто чекаємо декілька днів і пробуємо купити знову. Ні, тоді ще чекаємо кілька днів. У мене останній і єдиний бан був на 10 днів, потім я зміг купляти знову. Якщо є якісь питання, пишіть у коменти. А якщо відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, діліться ним з друзями і забігайте на наш вогник в наш телеграм-канал. Там завжди найсвіжіші новини і є з ким поспілкуватися. Побачимось!